Ви знаєте, нового року не буде. Якщо ми залишимося такими самими, які ми були, то навіть з приходом нового року в нас в житті нічого не зміниться. В житті все може змінитися тільки тоді, коли ми прийняли рішення стати новими. І допомогти нам в цьому може тільки Ісус Христос. З Божим Словом в своєму житті ми зможемо прийняти Божу любов. Ми зможемо прийняти нові навички, нові якості характеру. Ми зможемо зрозуміти сенс цього життя. Тому, переходячи в новий рік, я бажаю всім залишити всі свої обіди, всі свої переживання, всі свої тривоги, депресії, злість, заздрість, всі свої гріхи залишити в старому році. І перейти в новий рік з відкритим серцем, з очищеним серцем для Божої любові, прийняти Ісуса Христа в своє серце і йти в новий рік тільки з Богом. Тільки Ісус Христос дає можливість кожному з нас переродитися, відновитися і перейти зі старого життя в нове, перейти зі старих звичок в нові, в Божі, в Божі звички, в Божі цінності, в Божі закони. І тільки коли ми приймемо це рішення змінитися, це рішення бути дітьми Божими, це рішення йти за Ісусом Христом, тоді ми приймемо ці зміни в своє життя. Вітаю всіх з наступаючим Новим роком! Нехай цей рік буде дійсно новим в вашому житті, щоб не тільки рік був новий, але і ви були нові.